Добрий день.
Власне, в Кам'янці-Подільському сьогодні відкривають туристичний сезон. І перше, що хочу вас спитати, це чому відкриття туристичного сезону зараз і під час війни так само це не гріх?
Ну, власне, туризм – це є дуже важлива галузь економіки, хоча ми не настільки сильно бачимо її поки що в цифрах, тому що, на жаль, вона у своїй більшості є в тіні, але це робочі місця українців, які, знову ж таки, залишаються тут в Україні, і в основному це жінки, які найбільше працюють в галузі і не їдуть за кордон. Таким чином, в будь-якому випадку відбувається певне споживання продуктів, продаж певних послуг, додаткових, готельних і інших. І за рахунок цього поповнюється і наш бюджет також, і люди мають ці свої робочі місця. І тому зберегти сьогодні, власне, цю частину нашої економіки є дуже важливим. І мандрувати Україною, власне, навіть під час війни є з двох причин добрим. З одної причини, тому що нам всім потрібне перезавантаження, зміна обстановки, час, який ми можемо провести з рідними, все-таки трішки віддалено від нашої рутинної переживань і праці, які в нас постійно є присутніми зараз. І з другого боку, це такий економічний патріотизм і підтримка своїх людей, наших українців і нашої економіки. Ну і, відповідно, таким чином і допомога Збройним силам також.
Яких збитків в галузі вже завдала війна, бо ми розуміємо, що вони будуть тільки примножуватися, але все ж зараз вже відомо, і чи можете назвати якісь цифри?
Якщо ми говоримо про податки, то вони зменшилися залежно так від того, який вид податків, близько 30-35%. Але якщо ми говоримо загалом про падіння галузі, то це десь 50%, тому що є ще частина інфляційних процесів, тому що надходження ми рахуємо в порівнянні гривні там 21-го до 22-го року, і ми розуміємо, що курс виріс, ціни виросли, і дещо так виключно гривні порівнювати не зовсім коректно. Тому наполовину впала, і для нас важливо цього сезону літнього хоча б зберегти на рівні 22-го року, і щоб не відбулось більшого падіння. Тому якщо в українців є можливість, час і поїхати, власне, відпочити, то все-таки важливо вибрати Україну, а не за кордон, і, як я вже говорила, підтримати своїх.
Ну і зрозуміло, що зараз і поїздки за кордон – це вже швидше виняток. Ну, для частини людей залишилося, звісно, звичним способом життя.
Ну, є сім'ї з там, трьома дітьми, є матері з дітьми, і важливо дійсно дітям цей відпочинок, перевантаження, воно дуже має значення. Ми бачимо, що і у багатьох дітей є і такі нервові зриви, і психологічно важко, тому що діти ходять в школу, в школі постійно тривоги, це проведення часу в підвалах, це постійно погані новини навколо. І для дітей дійсно є важливим такий елемент, коли вони проведуть час своєю сім'єю, коли вони будуть на природі, коли вони будуть віддалені від такого міського шуму, тривог і переживань.
Ще скажіть, будь ласка, от як змінилися саме витрати українців на відпочинок? Бо, звісно, всі збіднішали, бо ж розуміємо, який рівень інфляції є в Україні. Натомість, як витрачають, як вибирають собі зараз якісь дешевші варіанти, чи ті самі, але просто вже туроператори інакшу цінову політику запроваджують. Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Ну, власне, якщо ми говоримо про відпочинок в Україні, ціни не сильно змінились, тому що, звісно, впали прибутки, але ціни намагаються більшість компаній, готелів тримати на рівні 2021 року. Те, що стосується самого відпочинку, одна з важливих таких змін – це є те, що люди не планують зазвичай дуже заздалегідь, бо ми не знаємо, що буде завтра <laughs> в якомусь сенсі. І це такі швидкі вибори можливостей поїхати не надто далеко від місця свого проживання. І, відповідно, все-таки, звісно, шукають більше в основному такі бюджетніші варіанти, які можуть собі дозволити українці зараз в час такої нашої економічної кризи в тому числі.
На Поділлі Кам'янець-Подільський – це така туристичний магніт і туристична перлина. Скажіть, можливо, можете поділитися якимись найпопулярнішими маршрутами туристичними, якими зараз користуються українці, куди їдуть і що варто побачити в нас на рідній землі?
Ну, власне, на Хмельниччині дуже популярною стала Бакота як місце відпочинку на природі. Це унікальний національний парк Подільські Товтри. І поєднання, власне, такої подорожі Кам'янця-Подільського, Бакоти, а також Хотина, та який на в Чернівецькій області, Чернівеччині, та, через річку, але це все все-таки в одному, можна сказати, географічному регіоні.
На Чернівець, так, через річку просто. Та.
Це є одним з популярних маршрутів. Я впевнена, що цього року також українці поїдуть. І взагалі мені здається, що дуже важливо, власне, більше відкривати і їхати в центральноукраїнські області, це і Хмельниччина, Вінниччина, Черкащина, тому що там і ціни є нижчі, ніж в Карпатах, і на сьогодні менше людей, а нам хочеться дещо такого, можливо, відпочинку, очікування є такого, де буде менше людей, де буде більше природи, і це завжди добре. Але в Карпатах теж є багато таких ще не добре розвіданих місць, які теж можна для себе відкривати, і та сама Чернівецька область має дуже багато таких теж прихованих перлин, так само і Франківщина, і Львівщина, де не так багато людей, де сьогодні є громади, які готові приймати гостей і в своїх садибах, і в готельних комплексах. Тому вибір насправді великий, багато є ресурсів, просто потрібно вводити в пошуковику і видасть дуже багато різних цікавих результатів.